Вечір тихенько на землю лягає. Зоряна нічка крилом нам махає. Сон по доріжці до діток іде. Цікаву казочку малятам несе. Казка улюблена всіх нас навчає мріяти, жити, творити добро. Для цього людині життя і дано. Раді зустріти ми друзів своїх. Котик Мурлика вже казку муркоче, їжачок Фуфирчик вушко лоскоче, тітка сорока скрізь облітала, по всьому світові діткам казки назбирала.
Привіт, малята! Хлопчик і сніжинка. З неба летіла додолу сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав: ось вона впаде комусь під ноги і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її топтати. Хлопчик простягнув долоню. Він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на добру, теплу його руку і розтала. Хлопчик із жалем дивиться на долоню, а там блищить крапелька, мов сльозинка. Як ти думаєш, чому сніжинка розтала на руці хлопчика? Якби ти був сніжинкою, то куди б ти хотів полетіти?